Окрім того, сьогодні ми планували прийняти у комунальну власність Золочівської...
Усвідомлено.
Я вам не заважаю? Окрім того, ми сьогодні планували прийняти у комунальну власність Золочівської міської ради недобудовану будівництвом будівлю гінекологічно-акушерського корпусу центральної лікарні. Знаєте, наскільки це є важливе питання для нашої громади, оскільки плануємо робити зміну цільового призначення і добудовувати цей довгобуд, використовуючи його під житло. Під житло насамперед для наших українських вояків, для військовослужбовців і членів їх сімей нашого навчального центру. Знаємо, що має бути в нас ще значна кількість поповнення, і це питання є дуже і дуже актуальне. Хотіли сьогодні ми розглянути питання, оскільки, бачу, був священник отець Степан вже пішов, розглянути питання про діяльність деяких громадських і інших організацій, котрі діють на незаконно діють на території нашого міста та району. Відповідно, ряд цих проєктів, котрі ми опрацювали на засіданні постійних депутатських комісій, сьогодні не може відбуватися. Дуже мені прикро, що ряд громадян чекають на вирішення земельних питань. За законом земельні питання повинні розглядатись у межах одного місяця. Ці питання знову ж таки відкладаються. Закликаю депутатів Золочівської міської ради, призначу розпорядження, аби вони вже після свят призначимо наступне чергове засідання сесії міської ради, щоб вони все-таки мобілізувалися, щоб вони знайшли час для того, щоб прийти на засідання і розглянути такі насущні питання для життєдіяльності нашої громади. Всім тим, хто прийшов, дякую. За таких обставин, що кворуму нема, ми не можемо розпочинати сесію Золочівської міської ради. Дякую, будьте здорові, до побачення.